Мої вітання, шановні друзі. Просять мене зробити розклад на Суми, чи здадуть Суми. Але перед цим хочу сказати, як завжди, як тільки за якогось політика зроблю розклад, так, значить, я працюю на Ф С Б, об'їлася рошеновськими цукерками. Знаєте, і причому наскільки хамські такі коментарі є. Значить, дивіться, можете не старатися, я такі коментарі буду просто блокувати. Я дивлюсь на ситуацію, все. Все інше то ваші домисли. За кого хочете, за того, як то кажуть, тягніть руку, за того переживайте, того любіть. Розумієте? А я дивлюсь на ситуацію. Значить, я таку коментаторку заблокувала. Мені не треба тут дописувати. Якщо ви, якщо ви пишете, що я працюю на Ф С Б, бо спочатку докази скидайте, а потім коментар. Я думаю, що ви мене зрозуміли. Просто соромно іноді буває читати такі коментарі. Так, що, що? Ну, на Ф С Б я, я, я ще не працювала на Ф С Б ні разу. Це вже ось сьогодні запрацювала. Так, давайте дивитися на Суми. Суми. Я дивилася неодноразово, що Суми захоплені не будуть, окуповані не будуть, але обстрілюватися будуть нещадно. Це був у мене було відео одне з перших, коли я тільки відкрила свій оцей YouTube канал по Таро. Давайте ще раз подивимося. Там дійсно відбуваються незрозумілі речі. Там люди відчувають, що буде розставлятися така команда адміністративна, ну, яка, на яку надії немає, скажімо так, м'яко буду говорити, на яку надії немає. Дивимося Суми. Чи плануються Суми здатися ворогу? Там розбите серце, там скільки болю, скільки, ой, ужас, плачу, болю. І таємниця є, є за Сумську область певна таємниця, яка розбиває, розбиває серце. Ви знаєте, там ведуть певну таємну гру. Стосовно цього регіону ведеться таємна гра, яка досить боляче може вдарити. І трійка мечів – це дійсно підступний зрадницький удар зсередини, від близького, від того, від кого не, не чекаєш. Ось. Тому я вам скажу так, що готується, готується щось негарне, це дійсно так, тому що ведеться таємна, таємна гра. Давайте подивимося, що з цього всього може вийти. Там спеціально створюється через оці обстріли, через біль, через сльози, через обстріли, намагаються створити безвихідну ситуацію. Ви знаєте, ці обстріли, вони, швидше всього, не випадкові. Не випадкові, тому що там готується створити таємно, да, через певну гру, ну, яка гра, гра, ви розумієте, Е, Безвихідну ситуацію. Безвихідну ситуацію. М, Хороші вісті. Там іде якась співпраця. Там хочуть таємно налагодити певну співпрацю, да? Е, успішну співпрацю. Ви бачите, да? Три- Трійка пентаклей. І, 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 і головне, у цій співпраці є людина, яка керує цією роботою. Ну, туди б С Б У, туди б С Б У зайшло б. А що С Б У? Ну що С Б У? Ото і все. Так, дивимося далі. Так, готується. Готується таємно, це так. Що далі буде? Е, Там хочуть реалізувати певні ідеї. Там є домовленості. Там дійсно по цій е, області є певні домовленості. І зараз тільки сидять і вичікують, е, вижидають. Але я вам скажу, що оця ось карта, вона є як рятівний, рятівний круг. Да? Що, що б вони там не робили, да, оця таємна гра, співпраця, тут реаліза- реалізується безвихідна ситуація через удари, через домовленості і так далі. Але, але карта говорить про те, що не дождетесь, да? Не дождетесь. Ну, давайте подивимося, що там ще буде. Що задумали, це дійсно так. М, Швидше всього, що не буде результату того, якого вони хочуть результату. Е, Наказ. М. Ну, ви знаєте, я вам скажу так, тому що е, є, швидше всього, там таємний наказ спробувати іти. Трійка, вони визначилися, швидше всього, що визначилася Раша із напрямком е, удару агр- агресії, да? Напрямок є. Так, а ну, що ще? Обман. Е, Ведеться обманна робота. Ви знаєте, м, тут щось, дивіться, тут щось, м, можливо, створюють таку ситуацію, щоб україн, українці або, е, ну, військове керівництво, м, знаєте як, м, ну, подумали, що саме туди буде наступ. Розумієте? Тому що обман є. І з тим, з чим визначили, що начебто визначилися, що туди буде основний, дивіться, удар, е, ну, наступу, да? Наступу, е, то я б не сказала, бо це, ну, це обман, така робота є обман, і вона йде як по. м, Тут, тут, тут е, робота вся закінчиться, закінчиться Закінчиться кризою. Розумієте? М, Щось там, щось ведеться, якась таємна гра. Я думаю, що відволікаю, відволікаюча. Розумієте, відволікаюча. Дивіться, реалізується. Дивіться, ну, оце ще окупація. Реалізація окупації є обман. Ну, я не. От так от карти, ви знаєте, отак от карти показали. <clears throat> Показали так, що обман, що окупація, удар, агресія м, за- завдають болючих ударів, створюють ситуацію, щоб дійсно так м, ведеться таємна гра. Розумієте, тут карта гри випала. Гра і обман, обманна гра. Чи буде окупована е, Сумська область? Чи буде окупована, е, окупована Сумська область? М, Вони тільки підуть. М, Там спокій. Удари будуть, жертви будуть. <clears throat> Будуть. Треба бути дуже, дуже обережним. Це ще будуть там е, такі речі не зовсім приємні. Е, імператор. Ситуація, ситуація там обнуляється. Трансформація там обнуляється. Тобто трансформації в Сумській області, ну, не буде. Дивіться, знову карти говорять, що ні. Ні. І обман. Там все. Давайте ще глянемо. М, Чи буде наступ на Сумську область? Наступати, да? Нас... ну, Можливо, можливо, піде оцей м, обманний наступаючий маневр, щоб туди Україна перекинула е, свої резерви, да? Перекинула, а в цей час вони захоплять Луганську повністю і Донецьку область. От, от щось, щось отак, щось пов'язане з обманом, розумієте? Але там, м, там іде обнулення, обнулення трансформації. Обнулення. М, Свято, приймуть якесь рішення, шанс. Для того, знаєте, вони роблять це для того, щоб, м, щоб е, прийняли якесь, <clears throat> щоб був шанс прийняти якесь, якесь рішення. Якесь рішення. Можливо, для того, що, знаєте, як, е, ну, як будуть залякувати. <clears throat> Залякувати будуть. Розумієте, підштовх, підштовхнути до прийняття якогось рішення. Чи буде в окупації?
М, Підлість, підступність, брехня. Е, Дивіться, підлий, підступний, брехливий удар, е, наступ. Що буде з цим наступом? Е, Так. Е, Він зависне. От знову карта говорить, він зависне, він підвисне, ні. Але, але це знову ж таки як обман. Це підступний удар, м, обманний, обманний е, бросок, ривок буде, так? І потім він зависне. Він не матиме розвитку там. Я не думаю, що Сумська область буде е, в Україні, так. Е, Що Сумська область буде м, окупована, мається на увазі. В Україні вона буде, Україна буде т- тримати цей, цей рубіж, е, цю землю. Україна буде тримати її, дивіться. Ось так. Карта вибору. Україна буде тримати. Допомога туди піде. Ні, не буде окупована. Ситуація така створиться, що руйнації будуть, так, я вже говорила на початку розкладу, там е, жертви будуть, ще, ще будуть жертви, тобто треба, треба дуже бути обережним. Обстріли, швидше всього, що ще будуть, тому що сонце випало, це енергія, тому що десятка мечів, тому що башня. Три карти випали такі, які говорять про те, що е, дуже ще небезпечний період для Сум буде. Але от що, що це буде окупація або наступ туди, можливо, спробують відволікти, розумієте? Але ось окупації я поки не бачу. Я не бачу, дай Боже, щоб Суми, сила. Хитрість там. Там буде застосована хитра сила. Розумієте? Е, Щоб, щоб задовольнити свої бажання. Хитра сила, по-хитрому якось будуть. Там біль- багато обману. Багато обману. М, Я не думаю, що Суми будуть окуповані. Але, як я вже сказала, бережіться, тому що м, обстріли, тому що руйнування, башня, десятка мечів — це смерті. Карта смерті теж випала. Е, Тобто треба бути досить уважним. Уважним. Берегти себе, бережіть себе, своїх рідних. На все добре, до побачення.